Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас одинадцяте червня, вівторок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події і новини у світі, які стосуються України. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Загалом вчора ввечері, сьогодні зранку, головні теми, які стосуються України, це питання відновлення України. У Берліні сьогодні почалася конференція з цього приводу, з відновлення, з реконструкції України. Це дводенна конференція. Також у Берліні Володимир Зеленський зустрічається з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Це напередодні саміту джі сім, який відбудеться з четверга по суботу у Італії. Також мова йде про те, що Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, намагається знайти консенсус серед країн джі сім щодо надання Україні кредиту у розмірі п'ятдесят мільярдів доларів. Ну і також е, говорять і пишуть про те, що в Росії почався другий етап навчань нестратегічних ядерних сил. Давайте подивимося, що про ці події новини повідомляли, повідомляють впливові світові засоби масової інформації та про інші. Associated Press. Німеччина приймає конференції з відновлення України перед мирним самітом у Швейцарії. Дводенна конференція з відновлення України в Берліні, яка є продовженням подібної зустрічі в Лондоні рік тому, відбудеться перед самітом Великої Сімки провідних західних союзників України в Італії та глобальним мирним самітом у Швейцарії найближчими вихідними. Навіть у нинішні часи війни Україні необхідні постійно відбудовувати будинки, водопроводи, лікарні та електромережі, заявила міністр розвитку Німеччини Свеня Шульце у своїй заяві. The Washington Post. США скасували заборону на зброю для українських військових. Було прийнято рішення після перевірки Держдепартаментом бригади «Азов», колишнього ополчення, яке зараз є частиною Національної гвардії України. Адміністрація Байдена дозволить українській військовій частині зі складним минулим використовувати американську зброю, заявив у понеділок Державний департамент, скасувавши заборону за накладену кілька років тому на тлі занепокоєння у Вашингтоні щодо походження групи. Ну, ми пам'ятаємо, що там були різні з цього приводу заяви, я так розумію, там росіяни попрацювали для того, щоб, ну, так чи інакше взвести наклеп на Азов. Ну, сподіваюся, що більше вже таких рішень у Сполучених Штатах стосовно українських, тим більше зараз під час війни національних об'єднань, яким і є насправді так, Азов, його там в чому тільки не звинувачили, що, на мою думку, було, ну, помилкою і помилкою, ще раз хочу повторити, скоріш за все, ну, ініційованою агентами Росії, я би так сказав. The New York Times. Посадовець з питань реконструкції йде у відставку, підкреслюючи напруженість в Україні. Український посадовець із давнім досвідом антикорупційної діяльності подав у понеділок у відставку з урядового агентства, яке контролює здебільшого фінансові, фінансовані Заходом роботи з відновлення в Україні, посилаючись на погане управління коштами. Його відхід підкреслив напругу всередині уряду президента Володимира Зеленського щодо розподілу військової допомоги. Ну, мова йде про Мустафу Найєма. Я думаю, що сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів сорок» ми поговоримо про це. Раз про це згадують і говорять, і сьогодні я дивився по французькому телебаченню, також говорили про відставку Найєма. Я думаю, що варто на це звернути увагу, тобто, що насправді відбувається і що це могло би означати. Reuters. Байден скасує заборону на використання українським підрозділом зброї США, повідомляє Вашингтон Пост. Так, Reuters посилається на Вашингтон Пост, про що ми щойно говорили. Президент України Володимир Зеленський заявив у понеділок, прибувши до Німеччини, що конференція щодо післявоєнного відновлення України, а також проведе на конференції, так, про відновлення України, а також він проведе переговори з канцлером Олафом Шольцом. Ну і тут, зокрема, він зазначив, що пріоритетом на конференції, що проводиться щорічно, будуть заходи, які стосуються енергетичного сектору України, зруйнованого російськими повітряними атаками. Це дуже добре, що Зеленський про це сказав. У мене знову виникає питання, а як тоді аргумент, що підняття тарифів потрібно було робити для того, щоб от були гроші на реконструкцію от енергетичної інфраструктури. Якщо ми ходимо і просимо, і нам насправді виділяють для цього кошти, то навіщо тоді піднімалися тарифи? Ну, питання риторично, всі десь приблизно розуміють, про що йдеться. Ну, напевне, зовсім не про те, щоб займатися реконструкцією енергетичної інфраструктури. The Guardian. Росія і Білорусь почали другий етап от цих навчань нестратегічних ядерних сил. Ну, російські та білоруські війська приступили до другого етапу, пише The Guardian, тактичних ядерних навчань на території Росії. Про це повідомили в Міністерстві оборони Російської Федерації. Під час навчань будуть відпрацьовані питання спільної підготовки підрозділів Збройних сил Російської Федерації та Республіки Білорусь до бойового застосування нестратегічної ядерної зброї, повідомили в Міністерстві оборони Російської Федерації. На першому етапі навчання російські війська відпрацьовували озброєння та розгортання ракет «Іскандер», авіацію, гіперзвукові ракети «Кінжал». На другому етапі мова буде йти про підготовку і відпрацювання спільної підготовки російських і білоруських підрозділів бойового застосування нестратегічної ядерної зброї. Ну, ми пам'ятаємо, що там минулого місяця Путін дав завдання, щоб провести ці навчання. Ну, тут також згадується, що Лукашенко у квітні там заявив, що у Білорусі було розміщено там кілька десятків російської тактичної ядерної зброї.
The Telegraph. Росія каже, що Захід може змусити її змінити ядерну доктрину. Президент Росії Володимир Путін минулого тижня говорив про російську ядерну доктрину, заявивши, що це живий інструмент, який можна змінити, пише The Telegraph. Ну і наводить слова сьогодні, вже вівторок, заступника міністра закордонних справ Росії Сергія Рябкова, що дії Заходу змушують Росію задуматися про внесення змін до системи ядерного стримування. Ну, але, правда, тут The Telegraph пише, що е, він відмовився повідомити, що сам, саме може змінитися у цих документах. Французька газета «Le Monde». Миру за диктатом Володимира Путіна не буде, сказав Олаф Шольц і запевнив в цьому Володимира Зеленського, так, от коли він виступав на конференції в Берліні у вівторок сьогодні. Олаф Шольц нагадав всім, що Берлін вирішив поставити Києву третю систему протиповітряної оборони «Петріот». Це дуже добре, ну і закликав союзників, щоб вони також надавали таку необхідну зброю Україні. Також Le Monde пише про те, що лідери джі сім зустрічаються з четверга по суботу в Італії в контексті сильної міжнародної напруженості через війни в Україні та Газі. Ну і там, що, зокрема, країна, яка приймає Італія, і голова джі сім зараз це прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, що вона, ну, запросила ще десяток лідерів, які не належать до групи джі сім, пише так от Le Monde, від турецького Реджепа, президента Реджепа Таїпа Ердогана до індійського прем'єр-міністра Нарендри Моді, який втретє став прем'єр-міністром після виборів в Індії. Також Le Monde пише про те, що США змушують джі сім надати Україні кредити на суму до п'ятдесяти мільярдів, гарантовані відсотками на триста мільярдів євро в активах Російського центрального банку, заморожених Є С і країнами джі сім. Але залишається багато питань, пише Le Monde. Зокрема, що станеться, якщо активи будуть вивільнені у разі укладення мирної угоди. Ну, я думаю, що вони не мають бути вивільнені, вони мають бути направлені на відновлення. Французька Le Figaro. Володимир Зеленський в Берліні зустрінеться з, з ну, може, вже і зустрівся з Олафом Шольцем. Ну, і пише також Le Figaro, що після російського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року Німеччина змінила так свою традиційну пацифістську позицію і стала другим за величиною постачальником військової допомоги для України. Також, на мою думку, цікава новина, яку повідомила французька Le Figaro, що Міністерство оборони Норвегії оголосило у вівторок, сьогодні, одинадцятого червня, що Норвегія замовила п'ятдесят чотири «Леопарди два» нового покоління в Німеччині і збере тридцять сім таких бойових танків на своїй території, що згідно з угодою, укладеною між німецьким виробником танків Краус, Мафей, Вегман і норвезькою групою Рітек на новому конвейері Левангері, це Західна Норвегія, зможуть збирати танки, призначені для інших держав. Ну, сподіваюся, що мова у перспективі буде йти і для під іншими державами, там також у цьому списку буде і Україна.
Süddeutsche Zeitung. Шольц знову наголошує на підтримці України та закликає до інвестицій. Канцлер Олаф Шольц у своїй промові в Берліні сказав: якщо ми говоримо про реконструкцію України, то ми говоримо про реконструкцію майбутньої нової країни-члена Є С. Це дуже добре. Конференція реконструкції, з реконструкції цього вівторка – це не донорська конференція для збору грошей на реконструкцію України, а скоріше це налагодження зв'язків із відповідними учасниками політики, бізнесу, громадянського суспільства та міжнародних організацій. Мета – це започаткувати ініціативи для просування бізнесу і навчання кваліфікованих працівників. Так, от про це от пише Süddeutsche Zeitung. Ну, Süddeutsche Zeitung також пише, що на саміті джі сім Шольц хоче працювати над далекосяжними та довгостроковими зобов'язаннями для України. Для цього також потрібно залучати приватний капітал. Відбудова України – це теж бізнес-кейс. Той, хто залучиться на ранній стадії, підтримує, той буде в авангарді. Ну, і це логічно, я сподіваюся, що до Шольца дослухаються, тим більше він наводить приклад, що українське сільське господарство є глобальним гравцем. І країна має великий потенціал у відновлюваних джерелах енергії та водні, цифровізації, ай ті, озброєнні, медичних технологіях та фармацевтиці. То, я так розумію, це ці інтереси, які, скоріш за все, цікавить німецький бізнес. Ну, я сподіваюся, що окрім німецького бізнесу, і інший бізнес зацікавиться. Frankfurter Allgemeine. Світовий банк сказав, що на реконструкцію потрібно п'ятсот мільярдів. Ну, враховуючи масштаби, про які ми тут говоримо, приватний капітал повинен увійти. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Сотні німецьких компаній продовжують працювати в Україні, лише в автомобільній сфері працює тридцять п'ять тисяч осіб, підкреслив канцлер. Незважаючи на війну, відтоку німецьких інвестицій не було, а обсяг торгівлі значно зріс, порівняно навіть з довоєнним періодом. Ну, мається, напевно, на увазі до широкомасштабного вторгнення. Все це показує мені, що економіка розуміє, який потенціал має Україна, продовжує канцлер. Ну, бачите, і Süddeutsche Zeitung, і Frankfurter Allgemeine саме на цьому от зробили акцент, повідомивши про виступ Шольца на Берлінській конференції з відновлення. Також про конференцію пишеться, що загалом буде дві тисячі представників з приблизно шістдесят країн, які зібралися сьогодні у вівторок у Берлінському виставковому центрі. Іспанська El País. Є стикається з ризиком працювати із зношеним франко-німецьким двигуном. Така стаття появилася в іспанській El País. Там пишеться про те, що Німеччина і Франція зазнали поразки на європейських виборах і ніби там послабили свої позиції, що якщо без Британії, Великої Британії, що так Європейський Союз показав, що може функціонувати, то без, без Німеччини чи ослабленої Німеччини і Франції це буде важко робити. Ну, я би не зовсім погодився стосовно Німеччини, там перше місце зайняла ха де ес, ха ес ес, так? Вони набрали там тридцять відсотків. А Тільки п'ятнадцять набрали, це альтернатива для Німеччини. Соціал-демократична партія Шольца, так дійсно вона зайняла третє місце, там чотирнадцять, але там різниця в одному місті. Альтернатива для Німеччини взяла п'ятнадцять місць, тобто євродепутатів, а Соціал-демократична партія чотирнадцять. Тобто це не така супер поразка, як, наприклад, у Франції, де дійсно там понад чим двічі менше набрала партія президента, порівняно з національним об'єднанням ультраправими, так, і тому він розпустив через поразку своєї партії парламент Франції, Національну асамблею, Нижню палату. Ну, тому тут ситуація не така однозначна, на мою думку. Також Ель Паїс пише про те, що Росія спричиняє найгіршу енергетичну кризу в Україні за понад два роки війни, ну, цими такими вже акцентованими ударами по критичній енергетичній інфраструктурі. Іспанська Ель Мундо. Використання російських активів для України на порядку денному саміту джі сім. Ну, це знаємо про те, що робити, як забезпечити Україну грошима. Сподіваюся, що вони консенсус знайдуть у цьому питанні. Також Ель Мундо пише про те, що на понеділок була телефонна розмова між президентом Бразилії і президентом Росії. Ну, зокрема, в заяві так, от, бразильського президента пишеться, що позвонив Путін вранці до нього, і що президент Лула щодо України підтвердив свою підтримку мирних переговорів за участю обох сторін. Ну, мова йде про те, що він ще раз сказав, що позиція відповідає документу, підписаного його радником закордонних справ Селсо Аморімом з китайською владою в Пекіні двадцять третього травня, ми про це згадували. У цій спільній заяві Китай і Бразилія стверджують, що підтримують міжнародну мирну конференцію, яка буде проведена у відповідний час, визнана як Росією, так і Україною за рівноправної участі всіх відповідних сторін, а також чесне обговорення всіх планів миру. Італійська Республіка фон дер Ляєн, переговори щодо вступу Києва в Є С почнуться наприкінці місяця. Тобто мова йде, що наприкінці цього місяця, це дуже добра заява. Також Ля Републіка пише про те, що заявив Шольц на конференції з відновлення України, що прошу всіх допомогти Києву в протиповітряній обороні. Італійська Ля Стампа. Президент Європейського інвестиційного банку заявила, що у Берліні будуть домовленості на понад мільярд на підтримку України. Під час зустрічі в Берліні я підпишу угоди про нове фінансування, мобілізуючи більше одного мільярда євро, спрямованих на відновлення важливої інфраструктури в українських містах, такої як лікарні, дитячі садки, школи, а також системи водопостачання. Про це повідомила президент Європейського інвестиційного банку Надія Кальвіно у заяві журналістам по прибутті на конференцію з відновлення України. Ну і також ще вони знов згадують вже Ля Стампа фон дер Ляєн, яка сказала, що один і п'ять мільярдів з російських прибутків будуть у липні в Україні. Мова йде, що на минулорічній конференції з відновлення сказала, що кошти від знерухомлених російських активів ми повинні перевести в Україну. І зараз ми це робимо, забезпечуючи при цьому стабільність фінансових ринків. У липні близько одного мільярда євро піде на оборону, десять відсотків на відновлення. Про це якраз вона заявила у своєму виступі на Берлінській конференції з відновлення України. Крім того, ще один і дев'ять мільярдів євро надійде від Фонду Європейського Союзу для України цього місяця, тобто у червні.
Ну, допомога нам безумовно потрібна як фінансова, так і військова, бо вона наближає перемогу. Все буде Україна!